Армія Путіна продовжує руйнувати українські міста, села та селища. Сьогодні росіяни ракетою вдарили по центру Краматорська на Донеччині. Пошкодили шість багатоповерхівок. Нині відомо про одного загиблого та щонайменше трьох поранених.
Мы узнали, нам позвонили соседи, а были мы у свекрухи жили в своем доме. Поэтому приехали вот так. А вчера собирались оставаться тут ночевать. Как чувствовали.
Щонайменше три людини загинули та чотирнадцять дістали поранення у результаті російських обстрілів Донецької області вчора, тринадцятого березня. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії окупанти вбили близько півтори тисячі мирних мешканців на Донеччині, щонайменше три тисячі отримали поранення. Сьогодні близько десятої години ворог вгатив по Харківщині, обстрілював пожежно-рятувальну частину міста. Один з ворожих снарядів влучив у цивільне авто. Жінка, яка перебувала у ньому, загинула на місці. Потерпає і Херсонщина. За минулу добу російські окупанти дев'яносто три рази атакували область, випустивши чотириста дванадцять снарядів. Херсон армія Р Ф обстрілювала чотири рази. Ворожі снаряди поцілили в приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, шестеро дістали поранення. За підрахунками О О Н, жертвами агресії Р Ф стали майже двадцять дві тисячі цивільних українців. В О О Н наголосили, що реальні цифри жертв є значно вищими, оскільки отримання інформації з деяких місць, де йшли інтенсивні бойові дії, затягнулося. І багато повідомлень ще не підтверджено. Це стосується, наприклад, Маріуполя, Лисичанська, Попасної та Сєвєродонецька, де є численні жертви серед цивільного населення. У Чорному морі на бойовому чергуванні Росія тримає вісім ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до чотирьох ракет. Ще один ворожий корабель в Азовському морі і сім в Середземному. З них три носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти ракет. Понад сто шістдесят тисяч, саме стільки путінських орків вже полягли у війні проти України. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот сорок окупантів. Металобрухтом стали десять танків, танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем і ще багато всілякої техніки ворога. Окрім танків та бойових машин, вороги пробують воювати з нами і на велосипедах. Це відео від воїна дев'яносто третьої бригади, який нині у Бахмуті. Росіяни їхали на крадених велосипедах, але один не доїхав, а інший його кинув.